Президент України Володимир Зеленський оприлюднив декларацію про доходи та витрати за 24 рік. Тож доходи глави держави та членів його сім'ї склали 15 мільйонів 286 тисяч гривень. Зокрема, дохід від погашення облігацій внутрішніх державних позик був 8 мільйонів 585 тисяч. Що ж стосується доходів родини президента, то у 2024 році вони складалися із заробітної плати, банківських відсотків і доходу від оренди нерухомості. Загалом ця сума склала 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Як повідомляють на сайті Офісу президента, збільшення доходів родини Володимира Зеленського порівняно з попереднім роком відбулося завдяки відновленню надходження повної суми орендних платежів. Україна запропонує внести зміни до нового проєкту угоди про корисні копалини, зокрема щодо збільшення інвестицій з боку Сполучених Штатів Америки. Як повідомляє Bloomberg, українські чиновники звернулися до своїх американських колег 28 березня за роз'ясненнями. Проєкт угоди передбачає права першої пропозиції США на інвестиції в усі природні ресурси, зокрема у нафту та газ. Окрім того, Київ зобов'язується перераховувати 50% доходів від нових інфраструктурних і ресурсних проєктів до спеціального інвестиційного фонду. При цьому США хочуть першими отримувати прибуток. У Bloomberg наголосили, що Україна стурбована потенційними наслідками такої угоди для євроінтеграції та відшкодування підтримки Сполучених Штатів Америки. Риторика Росії загострилася до рівня 22-го року, але Україна не погодиться на послаблення своєї обороноздатності. Про це міністр закордонних справ Андрій Сибіга написав у мережі X. І підкреслив, що Росія прагне обмежити армію України, зменшити військову допомогу від партнерів та заблокувати вступ до НАТО. Однак, за його словами, це частина стратегії Кремля, спрямованої на знищення української держави, на захоплення її ресурсів і використання потенціалу для подальшої агресії. Сибіга також наголосив, що Україна ніколи не прийме таких вимог і буде прагнути забезпечити надійні гарантії безпеки для країни.